Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, проїзд перехресть і дуже корисна, а головне життєва ситуація, переваги маршрутних транспортних засобів. І останньою буде задачка також з теми проїзд перехресть, але вона буде саме на порядок проїзду перехрестя. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Як повинен вчинити водій синього автомобіля у цій ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Просто проїхати прямо. 2. Чекати зеленого сигналу світлофора. 3. Чекати зеленого сигналу світлофора тільки за умови, що він нікому не заважає. Простіше кажучи, за умови, що позаду водія на його смузі немає інших автомобілів. Та 4. Продовжити рух в напрямку зеленої стрілки. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Червоний нас ніяк не цікавить. Нам потрібно вирішити, як же мусить вчинити водій синього автомобіля, який на перехресті хоче проїхати прямо. По-перше, йому варто було б заздалегідь зайняти правильну смугу для руху прямо. Але що ж, бувають і такі випадки, і він опинився в правій смузі, звідки зелена стрілочка, увімкнута у додатковій секції світлофора, дозволяє йому проїхати праворуч. Але нашому водієві не потрібно праворуч, він хоче проїхати прямо. Але це йому забороняє зробити червоний сигнал на основній секції світлофора. То як же бути? Спочатку найочевидніше, звісно, що проїхати прямо на червоний сигнал категорично забороняється. Поворот праворуч в плани водія синього автомобіля не входить. Але якщо просто стояти на місці і чекати зеленого сигналу на основній секції світлофора, то водій затримуватиме автомобілі позаду нього, водії яких мають намір повернути в напрямку зеленої стрілочки. Виходить, що єдиним правильним рішенням буде все ж таки повернути праворуч? І насправді ні. Вірніше, не зовсім так. Насправді, згідно з пунктом 16.10 правил дорожнього руху, водій синього автомобіля зі своєї смуги повинен продовжити рух в напрямку зеленої стрілочки при увімкненому червоному сигналі на основній секції світлофора, і далі дуже важлива деталь, Якщо його зупинка на заборонний сигнал світлофора створить перешкоди транспортним засобам, що рухаються за ним по тій самій смузі. Простіше кажучи, якщо позаду нього на його смузі немає інших транспортних засобів, то водій може спробувати почекати зеленого сигналу. Це відповідає варіанту номер 3, і я вітаю усіх, хто його обрав. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної, вже трішки простішої задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Водій якого автомобіля має дати дорогу трамваю? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Лише водій червоного. 2. Лише водій синього. 3. Обоє повинні. Та 4. Обоє не повинні давати дорогу. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та 4 транспортні засоби на ній. Чому я говорю саме ділянка дороги, а не перехрестя? Тому що в'їзд чи виїзд з трамвайного депо не вважається перехрестям. Так от, ми маємо два автомобілі, які рухаються прямо, і два трамваї. Один з них заїжджає в трамвайне депо, а інший виїжджає з нього. Траєкторії руху перетинаються, а отже хтось та й має дати дорогу. Відразу скажу, що хибно буде вважати, що обидва трамваї мають перевагу, оскільки трамваї на рівнозначних дорогах мають перевагу перед нерейковими транспортними засобами. Ще раз повторюю, у нас тут перехрестя немає. А оскільки в нашій ситуації трамвайні колії перетинають смугу нерейкових транспортних засобів поза перехрестям, то перевага у русі надається трамваю. Але виключенням є якраз таки випадок, коли трамвай виїжджає з трамвайного депо. В такому випадку вже водій трамвая має дати дорогу. Тобто виходить, що водій трамвая, що виїжджає з трамвайного депо, в нашому випадку мусить дати дорогу синьому автомобілю, а от водій червоного авто, в свою чергу, зобов'язаний дати дорогу іншому трамваю, котрий до трамвайного депо наближається. Виходить, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке.
В якому порядку автомобілі проїдуть це перехрестя? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Червоний автомобіль, жовтий вантажівка. 2. Червоний автомобіль, вантажівка, жовтий. 3. Жовтий автомобіль, вантажівка, червоний. 4. Жовтий автомобіль, червоний, вантажівка. 5. Вантажівка, червоний автомобіль, жовтий. Та 6. Вантажівка, жовтий автомобіль, червоний. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Тож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Жовтий повертає праворуч, червоний – ліворуч, а водій синьої вантажівки має намір продовжувати рух прямо. Насправді, задачка ця є найпростішою серед трьох в цьому відео. Ми бачимо, що перехрестя не регульоване, а також на ньому немає знаків пріоритету. Власне, мабуть, єдине, що могло знітити недосвідченого водія, так це дорожні знаки, що ми бачимо перед перехрестям. А вірніше, незнання цих знаків і того, чого вони вимагають чи наказують. А знаки ці не роблять ні того, ні іншого. Знак той, що вище, це 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. А під цим знаком ми бачимо дорожню табличку 7.21.2 «Вид небезпеки», яка, власне, і інформує про вид дорожньо-транспортної пригоди у місцях або на ділянках їх концентрації. Тобто ці два знаки лише попереджають про те, що на зображеній ділянці автомобілі частенько в'їжджають взад іншим автомобілям. На порядок проїзду ці знаки ніяк не впливають. Ну а роз'їзд, власне, тут дуже простий. Перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг, а значить, водії повинні роз'їжджатися за правилом перешкоди праворуч. Згідно з цим правилом, перевагу має водій жовтого автомобіля, у якого перешкоди з правого боку немає. І так, у водія червоного автомобіля перешкода з правого боку також відсутня, але він на рівнозначних дорогах повертає ліворуч, в той час як жовтий автомобіль праворуч. І згідно з пунктом 16.13 правил дорожнього руху, саме водій жовтого автомобіля і має перевагу. Він проїжджає першим. Другим їде червоне авто, оскільки у нього, як ми вже з'ясували, відсутня перешкода з правого боку. Ну а останнім це перехрестя проїде водій синьої вантажівки. Такий порядок співпадає з варіантом відповіді під номером 4, і я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.